Сьогоднішньою темою нашого уроку є перлина Франції – Собор Парижської Богоматері або Нотр-Дам де Парі і образ собору в романі «Собор Паризької Богоматері». Всі ми звикли, що собор не може бути героєм, але в цьому романі собор є центральним героєм твору. Собор у Парижі, присвячений Діві Марії, Матері Ісуса Христа, один із найпрекрасніших витворів готичного мистецтва, стоїть на острові Сіте на місці першої християнської церкви Парижу, Базиліка Святого Стефана. Ця церква була побудована на місці галоримського храму Юпітера, що стояв тут за часів римської влади. Висота тридцять п'ять метрів, довжина сто тридцять, ширина сорок вісім, висота дзвіниць шістдесят дев'ять. Вага дзвону Еммануель у східній вежі тринадцять тонн, його язика п'ятсот кілограмів. Паризький собор – це одна з перших споруд, в якій остаточно сформувався готичний стиль, хоча в ньому ще збереглися деякі особливості романської архітектури, масивні круглі в плані стовпи, а також масивні стіни, деяка затемненість інтер'єру. Готичний стиль, основні риси: висотність, загостреність арки і вежі, каркасна система, стіна не відчувається, на її місці наскрізні галереї, величезні вікна, аркади. На відміну від романської церкви, готичний собор часто асиметричний у своїх частинах. Кожен з його фасадів зі своїм порталом індивідуальний. Всі простори готичного собору і всередині, і зовні заселені масою скульптур. Будівництво почалося в тисяча сто шістдесят третьому році при правлінні Людовіка другого Французького. Існує думка, що єпископ Моріс де Сюель або папа Олександр третій заклав перший камінь у фундамент собору. За період будівництва численні архітектори брали участь у будівництві собору, про що свідчать стилі, що відрізняються різними висотами західної сторони та башт. Вони були добудовані в тисяча двісті сорок п'ятому році, а весь собор в тисяча триста сорок п'ятому році. Головний фасад прикрашений кам'яними статуями і має три портали. Верхній ярус собору – прозоре мереживо декоративної аркади, середній ярус з величезним круглим вікном розою, під ним знаменита галерея королів – це зубчастий карниз, що складається з двадцяти ніш, у яких розташовані статуї легендарних біблейських правителів.
Усередині собор зустрічає урочистим присмерком, через величезні круглі рози вікна з вітражам ллється різнокольорове світло. Художній ефект від них надзвичайний. Світло ллється і через величезні вікна в апсидах, яскраво осяючи східну частину, де відбувається богослужіння. На тридцятип'ятиметрову висоту здійснялися профільовані тяги, що нервюрами з'єднуються на склепіннях перекриття. Будівництво храму тривало майже два століття. Одна із стародавніх легенд свідчить, що в будівництві брав участь сам диявол. Більше того, він увінчав себе в образі химери, що прикрашає собор. В соборі зберігається одна з найбільших реліквій християнства – терновий вінець Ісуса Христа. У соборі Паризької Богоматері вінчалася Марія Стюарт, а в тисяча вісімсот четвертому Наполеон одягнув корону імператора. Нотр-Дам-де-Парі, як і раніше, готовий прийняти у своїх стінах понад дев'ять тисяч осіб. Щорічно собор відвідували чотирнадцять мільйонів осіб. Саме біля собору знаходиться так званий нульовий кілометр, від якого ведуть відлік усі відстані у Франції. Цікаво, що в соборі немає жодної стіни, весь простір займають стовпи, з'єднані арками, в отворах арк вітражі. Віктор Гюго, відчуваючи собор Паризької Богоматері, знайшов у темнім закутку однієї з вирізблене слово «Анакх» – доля, фатум. Ці почорнілі від часу літери вразили його своїм зловісним і фатальним значенням. Минув час, стіну замазали, напис зник, але саме те слово й спричинило до написання цієї книги. За словами самого письменника, звернення до далекого минулого умовлено трьома факторами культурного життя того часу: боротьбою та охороною історико-архітектурних пам'яток, інтересом до історичної тематики, захопленням середньовіччя. Думка зосередити події у творі навколо собору Богоматері належала самому письменникові. У собору є своя доля, він, як і інші персонажі, показаний у контрастах, має свої таємниці. А зараз давайте познайомимось з собором з двох позицій. Перша – це сучасники мистецтвознавці і героїв роману, учасників подій. Підтверджуємо свою думку цитатами. Перше. Сучасники мистецтвознавці. Кожен камінь знаменитої архітектурної пам'ятки – це сторінка історії Франції. Собор – чудовий витвір спільних зусиль цілої епохи. Велика споруда, як і високі гори, витвір століть. Собор – це велична кам'яна симфонія, колосальне творіння однієї людини і одного народу, єдине і складне.
Епоха. Епоха середньовіччя – це епоха безвладдя, самосуду, жорстокості. Людина сприймалася як істота, що має тваринне походження, але чудові архітектурні пам'ятки говорили про надзвичайну працьовитість людських рук і неймовірну фантазію. Все це чудовий твір спільних зусиль цілої епохи, на кожному камені якого відбито сотні виявів фантазії робітників, керованої генієм художника. Одне слово, від могутнього і плідного творіння людського подібного до творіння божественного. Собор Паризької Богоматері – це споруда перехідного періоду від романського стилю до готичного. У середньовічних спорудах спостерігається поєднання двох стилів – шпилярність, ажурність створюють враження легкості собору. Герої роману – це споруда перехідного періоду. Описуючи собор та враження, яке він справив на людей, Гюго дотримався приголомшуваного ним в літературному маніфесті принципу контрастності, показуючи зіткнення добра і зла, прекрасного і потворного. Світлими сценами протиставлені епізоди, які малюють негативне в житті героїв. Давайте ми подивимось підтвердження цього. На всю глибину стало видно внутрішню частину собору, похмурого, вбраного в жалобу, ледь освітленого кількома восковими свічками, що мерехтіли на головному вівтарі. Старовинний храм міг здаватись величним і радісним. Старовинний храм, увесь тріпотливий і дзвінкий, був сповнений нестихаючою веселістю дзвонів. У ньому постійно відчувалася присутність якогось гомінкого і свавільного духу, що наспівував усіма цими мідними вустами. За християнськими віруваннями Богоматір віддала свого сина на муки, щоб врятувати людство. Соборна її честь – це данина її безмежної любові до дітей та людей в цілому. Гюго, романтик, суворо дотримується погляду на роль християнства в житті людини, його впливу на розвиток цивілізації. Символічне значення. Собор Паризької Богоматері у романі – це символ духовного життя народу, складного і розмаїтого, символ християнської віри та світла, символ вічної архітектурної краси, символ невідворотного фатума долі, символ вічності мистецтва. У соборі відбувається подвійність стилістичних впливів: з одного боку присутністю відгоміни романського стилю, а з другого – використання новаторських архітектурних досягнень готичного стилю. Образи соборів в творчості українських прозаїків, відомий твір Олеся Гончара «Собор». Собор у романі – це єдність поколінь, минулого і сучасного, історична пам'ять народу, яка не має права на загибель. Собор – уособлення вселюдської краси, духовного багатства та єдності. Бережіть собори своїх душ.
Павло Загребельний та роман «Диво». В багатовіковій історії Софіївського собору красномовним описом його унікальних скарбів автор відвів чимало найкращих, найпоетичніших сторінок свого роману. Рожевим дивом називає він цей храм. Найкращі екранізації роману «Собор Паризької Богоматері».